Вітаю, любі друзі, шановне панство. Отримав таку посилку від Укрпошти. Замовив собі невеличкі, невеличку кількість сувенірної продукції, щоб розміщувати монети. І хотів би з вами поділитися, що ж мені тут прийшло. Надійшла мені посилка від Вадима Орестовича із Чернівців. Ось посилка нам обійшлася в сорок п'ять гривень. Ну, її вартість оціни попросив відправника оцінити її мінімально недорого, бо, як то кажуть, копійка гривню береже. На посилках, якщо товар недорогий, то вже намагаюся брати декілька посилок, щоб вже одним, одним разом забрати все. Ніби й небагато шістдесят гривень, але коли купуєш товар там умовно на сто гривень і ще шістдесят гривень посилка, то якби виходить, ціна непогано набігає. Так, тут у нас така посилка, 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 посилка. Тут вона у нас запечатана раз, запечатана два. Так, тильну сторону показувати не буду, бо хоча, хоча, чому б і ні. Ось наша посилка. Тут я просто не хочу показувати персональні дані людей, телефони і так далі. Бо на що воно треба. М- маніяків вистачає, які будуть потім наярювати тобі на телефон. Люб-, люб-, любителі приколів. Так, зараз ми це все обережненько розпакуємо, розріжемо. Так, так, так. Тут у нас надійшла така... О, тут одночасно декілька. Це спеціальні рамки, в яких зберігаються монетки. Якщо у вас є якісь монетки, які вам дуже подобаються, і ви хочете, щоб вони у вас десь на поличці розташовувались, або якісь пам'ятні медалі і так далі, то для цього є вже придумали спеціальні приблуди. Ось у такого плану. Ось ось такого плану. Їх розташовуєш ось так. О, тут всередині така плівка спеціальна і можна розташовувати. Я вже робив огляд по цим рамках. Вони є різні, є менші, є більші, є такі прямокутного характеру, на, на будь-який смак, бо аби тільки були гроші. Коштують вони, власне, недорого, там щось від сімдесяти до ста гривень за таку рамку, це не так то й дорого насправді. Заради, якщо у вас там цінні якісь гарні монети є, то воно того коштує. Так, це у нас ще одна така. Я собі їх прикупив декілька, думаю, одним разом. О, дивіться, яка красота надійшла мені. Зараз покажу ближче. Так, тут у нас більше нічого немає. Коробочка піде далі на вторинне використання. Це все не викидаємо. Пригодиться. Вже назбирав їх на таку купу, що вже завалив Все, весь вільний простір. Так, це у нас сьогодні на огляді монета, монета жетон біткоїн. І не думав, що вона така гарна вийде. Мені вважали, що вона звичайного кольору такого не, не в золоті. А тут дивіться, яка красота. Це монета, ну, жетон, можна так назвати, любительський, нічого тут цінного якби немає. Цінності. Це жетони, присвячені біткоїнам. Самі найбільш електронна валюта сучасного світу біткоїн. Чисто купив, то кажуть, її собі так, заради цікавості, як діти кажуть, по приколу, хай буде. А то так питаю, у вас є біткоїн? У вас є біткоїн? Ну, скажу, що тепер у мене є біткоїн. Неважливо, що не той біткоїн, про який всі говорять, але от у вигляді металу, який я ціную більше, ніж якісь електронні гроші, от мені така штука дуже подобається. Ой, я на цю монету чисто випадково її в інтернеті знайшов і, ну, думаю, біткоїн так біткоїн. Колись на блошиному ринку в Одесі, на староконному ринку бачив, але так щось не придавав увагу, думаю, так якийсь жетон хай собі буде. Але потім, думаю, треба собі в колекцію, хай така річ лежить. Бо в кінці дві тисячі двадцять четвертого року вартість біткоїна перевалила за сто тисяч доларів. Представте собі, сто тисяч доларів за електронні гроші. Зараз трошки ціна на дві тисячі двадцять п'ятий трошки просіла, десь в районі дев'яносто вісім дев'яносто сім тисяч, але це не суттєво, це не вона не впала. Що ж зображено на цьому жето-, сувенірному жетоні? Це ніякий не Нацбанк не випускає, це випускають, можливо, в Ким-, в Китаї штампують як, як сувенірну продукцію, а можливо і ні. Ну, капсула тут ніби так непогано сидить в капсулі. А, в центрі зображено буква Б, символ графічний біткоїну. Навколо цього символу отакі от лінії намальовані, що символізують, я так розумію, е, сучасний інтернет-світ, сучасний електронний світ, передача інформації, і ці гроші ж також є електронними. Навколо цієї монети в обрамленні такої от, таких от рисок зображено напис біткоїн. Там ще якісь є написи, але зараз спробую їх приблизити більше. Так, біткоїн, Digital, Decentry. Так, Decentry, Decentry, так, ще якісь написи, Peer. Так, ось якщо так, біткоїн, біткоїн, Digital.
А, значить, Decentralization. Decentralization. Так, і далі ще якась надпис. Так, або Depths, або Peers, щось таке, Peer, ще напис є такий. І з цього боку аналогічно. Тут якісь шифри. Е, так, значить, що у нас тут прописано? M, якісь цифра вісімнадцять, Monetary Metals, Bitcoin, опять же таки, Digitary, Death. Так, ну якісь шифри, я так розумію, що символізують сучасні електронні гроші. Гурт, гурт монети рифлений, що цікаво, не монета, а жетона, правильно казати, бо це монета без номіналу і не є виробництвом якогось банку. Так, зараз вона ледь не впала. І ось цей біткоін перевернемо ось так. І на зворотній стороні монети тут такі, як мікросхеми, мікрочіпи зображені. Тут у нас, бачите, є такі мікродеталі, як ото всередині телефонів, всередині клавіатури ноутбука. Оці от мікросхеми, мікрочіпи їх називають. От такі малесенькі. Тут вони різні бувають, різного формату. Так, далі в центрі ось така плата зображена. Там також є напис, який-то D O S, A R D, цифри дві тисячі... О, навіть рік вказаний, дві тисячі тринадцятий рік. Тобто ця штука була ще, якщо я правильно розумію, була ще надрукована у дві тисячі тринадцятому році. Або монета, або біткоін цей був запроваджений. Ну, насправді біткоін і раніше був, ніж дві тисячі тринадцятий. Так розумію, що це жетон цей був надрукований у дві тисячі тринадцятому році. От, ну такий от сувенір собі придбав колекцію, хай буде. Хай буде, можливо, колись також буде цінитися. На жаль, з приводу а, тиражу таких от сувенірів інформації мені невідомо, скільки їх випущено конкретно в такому в металі, в латуні, бо вона така як золотистого кольору. Я, чесно кажучи, думав, що вона буде в, в такому в кольорі не зильбера, в кольорі, в кольорі срібла. Виявилося, що е, колір зовсім інший. Ну, такий, як, як на подарунок, я думаю, що досить річ непогана, особливо, якщо у вас друзі є, хто займається майнінгом, хто інфор... займається програмуванням, айтішник якийсь, то йому така штука зайде. Можна придбати собі, не собі, а на подарунок таку річ. Вона там недорого коштує, щось я віддав на чи сто, чи сто п'ятдесят гривень, не пам'ятаю вже точно. Ось. Ну і відразу прикупив собі і цього ж покупця, в нього продавалися отакі рамки. Я вже в нього замовив і вже одночасно ці рамки. Кажу, якщо у вас є, то давайте. І отаку річ можна поставити в рамочку, щоб воно солідно якось виглядало. Далі розташовуємо його ось так. І у вас вийде ось така красота. Можна трошки його підрівняти, щоб він був рівно. І на поличку таку річ можна поставити. А чому? Гарно, виглядає ж гарно, солідно, гарно. Ну, насправді таких жетонів можна знайти і різних варіацій. Там є Dogecoin, маса їх є, є в продажі. І хто такі речі, можливо, колекціонує, можна і жетонами також займатися. Залишайте відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.